Природна смерть, убивство, двірцевий заколот чи програш у війні. Ймовірні сценарії усунення Путіна від влади та призначення його наступника розглянули російські опозиційні та міжнародні експерти. Абсолютна більшість упевнена, кінець режиму можливий лише зі смертю диктатора. Геть усі вважають, що шляхом чесних прямих виборів владу в Росії не змінити. А от як пришвидшити кінець диктатури та чи не прийде на зміну Путіну новий імперець? У варіантах розбиралася Анна Басова.
Про ймовірні сценарії ліквідації Путіна розмірковували понад 40 спеціалістів – політологів, соціологів і журналістів із різних точок світу, найбільше з Росії, Європи та США. Найреалістичнішим практично всі назвали смерть диктатора, при цьому восьмеро вважають – це єдиний спосіб змінити владу в Росії. Серед інших варіантів – палацовий переворот чи бунт еліт. На третьому місці – воєнна поразка. Абсолютно одностайними натомість виявилися експерти в іншому. Жоден із опитаних не запропонував чесні конкурентні вибори як шлях до зміни влади. Не надто вірять і в силове захоплення влади чи навіть громадянську війну. Що ж до того, хто буде після Путіна, аналітики передбачили два глобальних варіанти. За першим сценарієм зміна влади в Росії відбудеться за відома Путіна, то й наступника обиратиме він собі сам. У такому випадку новим президентом стане найпевніше нинішній прем'єр-міністр Михайло Мішустін або колишній охоронець і чинний помічник Путіна Олексій Дюмін. Нинішній столичний мер Сергій Собянін у ймовірному топ-3 улюбленців Путіна посів третє місце. Втім, те, що кремлівський диктатор поступиться владою добровільно, практично ніхто не вірить. Хоча б з тих міркувань, як він не шкодує своїх солдатів. Про це, зокрема, згадав нещодавно канцлер Німеччини Олаф Шольц, виступаючи перед депутатами Саарланду.
Лише офіційно в цій війні Росія втратила понад півмільйона своїх солдатів. Щодня додається по тисячі загиблих. І все заради того, щоб колись російський президент міг прочитати у підручнику з історії, що його стараннями країна отримала додаткові кілька квадратних метрів території. Це жорстоко навіть відносно власного народу.
Другий варіант натомість передбачає зміну влади без участі Путіна. Та й тут більшість голосів зібрав Мішустін. Мовляв, за законом після президента влада переходить у руки урядового глави. А ось мер Москви Собянін став другим у списку, кого називають експерти. Серед інших варіантів – Дмитро Медведєв, Микола Патрушев, Валентина Матвієнко і навіть обидві доньки Путіна. Один із експертів на умовах анонімності назвав у якості майбутнього президента Росії Михайла Ходорковського. Втім, додають опитані, будь-які імена і прізвища не більш як теорія. Додають, і ще рік тому ніхто б не припустив, що загрозу путінському режиму становитиме його колишній кухар Пригожин. Нарешті ще один варіант – режим старітиме разом зі своїм лідером, допоки остаточно не змарніє. Путіну, нагадаємо, цієї осені виповниться 72 роки. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.